Медпрацівницю і двох чоловіків обвинувачують в тому, що вони нібито підробляли довідки, за якими військовозобов'язані чоловіки після дві тисячі двадцять другого року виїжджали за кордон. Що цікаво, досі в стінах Феміди не допитали ключового свідка у справі, якого адвокати обвинуваченого вважають можливим провокатором. Як виявилось, чоловік, який мав би свідчити про те, що обвинувачені за гроші робили липові довідки, з якими можна було виїхати за кордон, і сам якимось чином чкурнув туди і собі.
Лікарку і двох чоловіків обвинувачують у переправленні військовозобов'язаних за кордон. Нібито робили це через фальшиві меддовідки. Правоохоронці запевняли, що мають як мінімум два встановлених таких факти. Одному з чоловіків, за даними слідчих, ця послуга коштувала тринадцять тисяч двісті доларів. Справу розбирають у суді, де процес спіткнувся об одного свідка, а точніше, об його відсутність. Із засідання в засідання чоловік не з'являється. А допитати його важливо, бо ж він ключовий у справі. Проте це непросто, зважаючи, що він гайнув за кордон.
Як можна зрозуміти, Коваль Микола Андрійович, зазначено проти його прізвища фонд Степана Бандери, як можна зрозуміти, що він виїхав як якийсь волонтер благодійного фонду. Пошук по паспорту водія, скріншот, виїхав. Назва організації Міністерство інфраструктури України. Виїхав першого нуль першого, п'ятого нуль першого двадцять третього. Очікувана гранична дата перетину кордону. Це можна зрозуміти, що назад він, певно, мав повернутися третього квітня.
Прокурор каже, він не відповідає за наявними телефонами.
На сьогодні за тими засобами спілкування такої інформації, тобто ті засоби спілкування чи втрачені, чи він не відповідає на дзвінок, тому він поза зоною в будь-якому разі по телефону. Водночас інших даних щодо зв'язку з тим свідком немає. Станом на сьогодні докази сторони обвинувачення з міркування дослідження, досліджених нами фактично залишилися, окрім допиту свідка Коваля, вичерпаними. Далі, ваша честь, знову ж таки, стояло питання про докази сторони захисту. Якщо в сторони захисту немає доказів, пропоную продовжити тоді, згідно зміни до порядку, перейти до допиту обвинувачених.
Тим часом захисники обвинувачених запевняють суддю, мають докази, що цей свідок з правоохоронцями, скажімо так, в тісних стосунках. Буцімто на їх замовлення вчиняв провокації, зокрема і в цій історії. І своїх карт, себто доказів, розкривати не будуть, допоки не почують його на власні вуха у суді. Тож пропонують прокурору визначитися або-або, чи будуть заслуховувати свідка, чи врешті знімуть питання з допитом.
Якщо в нього нема більше доказів і він відмовляється від допиту даного свідка, то тоді сторона захисту почне надавати свої покази.
А в ідеалі, як вбачається зі слів захисників, було би добре, аби прокурор відмовився від обвинувачення, але він теж не здається і наполягає на своїй позиції.
А щодо того, дайте час стороні обвинувачення визначитися, е, щось, е, визначитися, е, щоб е, примусити мене відмовитися від допиту свідка, е, то я, мені не треба час, я можу констатувати в цьому судовому засіданні, що я не бачу на сьогоднішній момент таких підстав для того, щоб сторона обвинувачення відмовлялася від допиту.
Куди загубився свідок? Чи з'явиться він на наступне засідання, яке відбудеться в грудні? Все залежить від сторони обвинувачення. В інакшому разі таки продовжать розгляд без ключової фігури в цій історії. А це може повернути ситуацію в зовсім інше русло. Юлія Остапович, Неля Прокопчук для новин на часі.